Перська імперія – тиранія чи перша наддержава з правами людини? Завдяки грекам та голівудським фільмам, на прикладі 300 спартанців, ми уявляємо її як імперію зла, розкіш і тиранія, що протистояла вільній Греції. Насправді ця картина не більше, ніж вдала пропаганда переможців. Історичні факти свідчать, що імперія Ахеменідів, заснована царем Кіром Великим, була для свого часу напрочуд прогресивною, толерантною та організованою. Почнемо з того, що Персія була першою в історії багатонаціональною наддержавою, збудованою на релігійній та культурній толерантності. Засновник імперії Кір Великий у VI столітті до нашої ери створив унікальний документ «Циліндр Кіра». Його часто називають першою в історії декларацією прав людини. У ньому цар проголошував свободу віросповідання для підкорених народів і дозволяв депортованим народам, зокрема євреям у вавилонському полоні, повернутися на батьківщину і відбудувати свої храми. Це було нечувано на тлі жорстокості асирійців чи вавилонян. Перси були геніями логістики та управління. Вони збудували царську дорогу, мережу високоякісних доріг протяжністю понад 2500 кілометрів. На ній працювала перша в світі державна поштова служба. На станціях на відстані одного дня шляху завжди були свіжі коні, що дозволяло доставляти царські укази з одного кінця імперії в інший за 7-10 днів. А як же армія рабів, яку показують в кіно? Це теж грецький міф. Основою перської армії були професійні платні солдати, включно з елітною гвардією безсмертних. І хоча до війська справді набирали представників підкорених народів, вони не були рабами. Більше того, рабство в Персії не було основою економіки, на відміну від тієї ж демократичної Греції, де раби були в кожному домі. Отже, образ Персії як варварської тиранії – це карикатура, створена її ворогами. Насправді це була складна та інноваційна імперія, що вперше в історії спробувала керувати десятками різних народів не лише силою, а й повагою до їх культур. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться ним зі своїми друзями. Цим ви дуже допоможете просувати контент. Дякую.